Пиво Duff з серіалу «Сімпсони». Велика та відома компанія з Німеччини Eichbaum варить це пиво по ліцензії. Початкова щільність одинадцять і два, чотири і дев'ять алкоголю, склад звичайний, солод ячмінний, екстракт хмелю, вода, дріжджі. Потужна пінна шапка і золотавий прозорий колір. Аромат чистий, приємний, солодовий, і пінна шапка дуже швидко нас покинула. За смаком це мюнхенський світлий лагер Хелес. Солодовий смак, приємна відчутна гірчинка і легенькі квітково-медові ноти. Пиво легке та питке, трохи водянисте, але на диво нормально збалансоване. Залишає легкий солодовий посмак з ледь відчутною хмілевою гірчинкою. Це пиво не про фієрію смаку, це такий собі рідкий мерч, але на диво непоганий, як для тридцяти одної гривні. Бюджетний, приємний, непоганий мас-маркет, що викликає посмішку, коли ти згадуєш Гомера Сімпсона. Більше про різне пиво на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.